Далі. Сьогодні планую кінчити балку. Зробити балку і вже приварити її до рами, все має бути. Ось така балка виходить. Знизу шарова вгорі наконечник. Це є москвичовські ступиці. Ось така виходить, треба ще все обварити. Поварити, приварити ось це. Під хрестовину. Ось така виходить балочка. Так. Переварив кріплення під хрестовину з тієї сторони. І зараз буду приварювати саму балку. Ось таке виходить поки.
Так, ну щось таке получилося. Вирішив хрестовину приварити, а не прикручувати. Думаю, до неї ніхто там не буде міняти її. Так, ось такі в мене колеса. Ось такі в мене колеса, треба буде шукати якусь резину. Ось. Ось тако зараз буду робити кріплення до моста. З'єднати раму з балком. А у нас така ось погода. 17 березня, падає сніг. Ось така у нас погода. Працюємо. Не забуваємо підписуватись на канал. Так, ну щось ніби щось таке виходить. Ось таке. Так, балка качається, все як має бути. Так, що тут ззаді робити, як? Ну, не знаю, хрестовину я прихватив. Згорі також нема смислу її, ну, на болти. Там, думаю, до неї лізти не потрібно буде ніколи. Ось. Ой, ось тако ззаді. Що ззаді тут треба якось кріплення зробити. Не знаю як. Також якось приварити до моста. Якось так. Так, от десь приблизно має бути. Ось тако. Так, ззаді я вже нарізав шелера. Ось такому маю його приварити маю. І приварити його сюди. Так.
Так, ось таку я приварив. Так, зараз я ще приварю ці пластини. Ось таку вийде. Так, поки міст прихвачу в серединці, тут і тут. Так, поки таке. Так, крісло прикріпив. Наварив на болотники профіль. Десь така приблизно бляха буде. Так, буду ставити таку жигулівську коробку.
Треба буде і перше файно вимити, бо щось воно дуже, дуже, дуже замурзано. Так, вал крутиться ніби, все добре.